Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Володимир Буньо, Універсал Енергії Львів. Володю, коли відчули, що спротив Любарта можна буде здолати? Який це був момент в грі?
Ну, мені здається, це було після другого голу, вже трошки стало легше грати. Потім забили третій, ну і вже було легше. Але потім Любарт повернувся в гру, як забив гол три один, то вже стало важче.
Сьогодні дуже багато було боротьби, особисто Буньо проти Запорожця і Гладуна. Як тобі ця боротьба загалом?
Там дуже хороші стовби, дуже, ну, сподобався Запорожець. Ми його переглядали, дивилися, що він добре чіпляється за м'яч. Було важко, цікаво з такими стовбами.
На минулому чемпіонаті друге місце, плей-офф, срібні призери. Цього разу стартували не дуже сильно. Які слова от зараз вам тренери перед цим поєдинком говорили?
Та, та нічого такого не говорили, зібратися та й показувати свою гру, бо ми можемо грати, вони на тому наголошують, вони нас вірять. Я думаю, у нас буде все добре.
Дякую, тоді удачі далі.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.